Немає нічого таємного, що не стало б явним, і немає нічого прихованого, що не стало б відомим і не вийшло на світло. Пам'ятаєте, в Росії «АЛЛАТРА» називали українською, СБУшною, американською сектою, а в Україні в цей час називали російською, руською, путінською сектою. Чому чомусь мало хто задавався питанням? Навіщо це робиться? Кому це вигідно, хто це робить внаслідок цього дивного, штучно створеного парадоксу для багатьох почалися досить неприємні події: гоніння, постраждали люди, репутація, заведено кримінальні справи, хтось сів за ґрати, хтось покинув батьківщину. Як наслідок, багато хто з вас навіть зараз мене підсвідомо сприймає як сектанта. Про путінського чи про церушного, без різниці. Сектанта з промитими мізками. Я не буду виправдовуватися ні перед ким. Навпаки, у цьому відео я покажу вам, як вам навіть не промили. Ні. Як вам вибили ваші мізки? І найголовніше, хто і як це зробив. Доказово, по суті, по поличках, як зазвичай, настав час. Зокрема, настав час допомогти силовим структурам побачити масштаб, допомогти слідчим органам. Ці серії більше для вас, і спершу трохи перед історією. Я веду це розслідування вже понад півтора року. Хто бачить мене вперше? Знято 23 серії. І ось ще півтора року тому, чесно вам скажу, зізнаюся, уважно дивлячись на ці фотографії, я реально не міг зрозуміти. Як можуть ці бородаті пузани з рацирсу володіти таким таємним впливом, такою владою, такими витонченими методами маніпуляції і обману, такими ефективними техніками впливу на свідомість мас? Їм вдалося виббати мізки усій Росії. Так. Їм вдалося нав'язати свої правила гри. Так. Потім вже поступово вивчаючи діяльність з року в рік. Факт за фактом, персонаж за персонажем, картина розкривалася все ширше і ширше. Плюс, звичайно, ж допомогою став фільм Вплив, який вийшов минулого літа, плюс егон чолокян його відео, плюс душан його передачі, плюс аналітика журналістів Ект Файлз статті виходять досить часто.